Друзі, привіт! Я дуже сподіваюся, що вам подобаються наші обличчя, моє в першу чергу, бо обличчя Жені не може не подобатися. Це нова серія спеціальних відео для поціновувачів, для любителів порталу Mind.ua. Тому підписуйтеся на всіх платформах, де ви це бачите, насипайте своїх лайків. Ну, коротше, ви дорослі вже хлопчики і дівчатка, знаєте, що робити. Значить, в чому полягає наш новий формат? Я збираю запитання, які, власне, мене хвилюють, які стосуються тієї чи іншої статті, і автору цієї статті чи авторці цієї статті буду їх ставити. І сьогодні в нас в гостях, можете оплески навіть там зробити, по той бік екрану, у нас сьогодні Женя Підгайна, телеком-журналіст по порталу Mind.ua. Привіт.
Привіт.
Як справи?
Чудово.
Чим відрізняється звичайний журналіст від телеком-журналіста? Мені просто дуже цікаво.
<laughs> Він краще розбирається в телекомі.
Краще розбиратися в телекомі. Окей, все. Як я міг таке звичайне таке питання поставити, але ж вже поставив. Значить, стаття називається «Три доби зі зв'язком. Чи готові оператори до блекаутів та енерготерору з боку РФ?» І, власне, перечитавши цю статтю, в мене з'явилося небагато, але мені здається, що вони якраз от суттєві ці запитання.
Угу.
Знову ж таки, ставлю ці запитання з точки зору звичайного абсолютно читача. І, до речі, в коментарях також можете додавати, будемо відповідати. Правильно розумію чи ні? Можемо ж в коментарях відповідати.
Так? Угу.
Значить, перше моє запитання наступним чином прозвучить. Безперервний зв'язок протягом 3 діб. В мене от минулого блекауту, минулої зими, як тільки зникало світло, відразу ж зникав і зв'язок. Судячи з усього, тепер так не має бути і все буде інакше. Правильно розумію?
Ми всі сподіваємося, що буде <laughs> набагато краще. Зараз не можна прогнозувати, наскільки потужними будуть ракетні обстріли, але точно можна сказати, що вони будуть менш успішними. Ну, це і ППО, і це наш досвід. Зі свого боку, як абоненти, так і мобільні оператори та провайдери дуже підготувалися. Плюс ось це рішення РНБО <laughs> їм допомогло трошки пришвидшитися.
Рішення РНБО мається на увазі те, яке 26 листопада.
Да, 26 листопада було прийнято рішення, за яким всі гравці ринку, не тільки мобільні оператори, а і інтернет-провайдери, провайдери, які надають фіксований голосовий зв'язок, тобто мова про Укртелеком, мають щонайменше <clears throat> 3 доби підтримувати якісний зв'язок.
А не по всій Україні, а за певним переликом об'єктів, точок, які кожна місцева військова адміністрація певного регіону відібрала. Саме вона вважає, що ці об'єкти, ну, це підприємства, школи, лікарні, адміністрації, тобто всі ці міста, які важливі для життєдіяльності регіону.
Тобто в телекомі є теж своя критична інфраструктура, яка постійно має бути на зв'язку.
А не тільки в <laughs> критичне, до переліку об'єктів критичної інфраструктури додали ще ті ж лікарні, які де юре туди не відносяться, але вони важливі, там має бути зв'язок.
Ну, я...
Ось, і ось таких точок по всій Україні наразі 8 тисяч. А це значить, що, наприклад, у нас є лікарня, і десь у радіусі, ну, десь 2 кілометрів, ну, це залежить, да, від діапазону частот, під час блекаутів має бути зв'язок.
Біля лікарні. А можна, от мені просто цікаво, 8 тисяч точок на всю Україну, правильно?
Мінімум, да.
Це не замало, чи це мені так здається?
Це питання <laughs> до військових адміністрацій. Вони ці перелики підготували, вибрали все-все-все важливе на їх розсуд. Ну, і мені здається, якщо б подивитися на карту і зробити ось цей радіус 2 кілометри, ну, тобто, то
Покривається більша частина території. Велика частина території.
я сподіваюся, ну, в містах так.
Ну, я ж думаю, що 2 кілометри радіус мається на увазі, що це середнє значення, тобто є 4, є й менше, ну, тобто...
В середньому, ну, це я не хочу <laughs> грузити, залежить, да, від діапазону частот, від потужності там.
Я розумію, це якісь технічні вже запитання. Окей, добре.
Ну, якщо подивитися статистику ось у цій другій статті, там є цифри, і оператори у ось цих звітах не 8 тисяч, там, наприклад, є 8 тисяч точок, а вони кажуть, що вже закупили 13 тисяч генераторів, я не пам'ятаю точно статистику, 9 тисяч, тобто більш, чим тих точок по Україні.
Ну, от тут є встановлено 37 тисяч акумуляторів, які подовжують роботу оцих станцій, вишок, трансляторів.
Угу.
А, значить, указ, ми просто вже проговорили про це, був підписаний 26 листопада 2022 року, але, ну, проблема все ж була. Тобто, я так собі розумію, що оператори, ну, не виконали те зобов'язання, яке було. Не зобов'язання, а цей, ну, умовний наказ.
Ну, бути на зв'язку триденний строк навіть після зникнення електропостачання.
Да, в цьому рішенні мова про те, що за 2 доби невідкладно все це забезпечити. А втім, на той момент ще не було переліку цих об'єктів, які мають бути забезпечені зв'язком протягом <laughs> 3 діб. Тобто трошки юридична колізія. А крім того, Кабмін для виконання цього рішення Кабмін мав прийняти ще якийсь підзаконний акт. Ну, тобто, там було багато нормативки, як коли вона вже була вся прийнята, а оператори почали виконувати, хоча насправді вони ще до блекаутів 22-го року почали поступово закуповувати.
Я розумію.
Тобто, де що, як, да.
Генератори всякі ставте і так далі.
Тобто ті ж сонячні панелі вони почали тестувати ще до, не пам'ятаю, ну, раніше. Тобто вони розглядають всі можливі рішення, які мають допомогти під час, коли немає
Електроенергія, електропостачання.
да, підтримати.
Ну, тобто навіть і до блекаутів самі оператори були зацікавлені в тому, щоб автономізувати свою, я не знаю, свою послугу, свій зв'язок. Тобто навіть
І провайдери інтернет також.
і провайдери інтернету. Вибачте, будь ласка, інтернет-провайдери, я постійно забуваю. Чогось хочу тільки говорити про мобільний зв'язок. Так, а можна наступне запитання тоді поставлю, з вашого дозволу? В статті написано, що РНБО зобов'язав компаніям надавати зв'язок, а органам місцевого самоврядування, ну, не те щоб наказав, а там було написано, ну, дав таку вказівку підтримувати. В чому мала би проявлятися от підтримка місцевих органів самоврядування, власне, операторам?
Ну, наскільки я пам'ятаю, оператори розповідали ще до цього указу, до прийняття цього рішення, вже робили місцеві органи влади, а особливо на деокупованих територіях, просту допомогу з паливом.
Я розумію.
Мова про охорону генераторів. Ну, це,
Якісь дуже базові речі такі, ну, типу,
да, і це, ну, наскільки я знаю і наскільки розповідали, <laughs> це вже робиться, і оператори дуже там були вдячні, тому що без оперативного, тобто, ну, виїжджає бригада, розбомблена станція, і там взагалі нічого немає, і щоб запустити навіть Starlink, ну, треба якась, ну, хоч щось.
я зрозумів, комутація, допомога, піднести там і так далі, і так далі.
І, да, так що, ну, ось з цим, я думаю, точно проблем немає, тому що,
Я, до речі, думав про це, тому що є ж регіони, в яких все, ну, плюс-мінус відносно спокійно, і от, ну, там, певно, що не потрібна допомога органів місцевого самоврядування операторам, а от в регіонах, де бойові дії відбуваються активні, от там якраз і...
на жаль, потрібна
А, і тут навіть, ну, в таких регіонах спокійних.
дуже, ну, оператори встановлюють дуже багато генераторів, які потрібно, на жаль, потрібно охороняти, тому що вже були випадки в тому ж Києві, коли навіть взламували приміщення і <laughs> наші співвітчизники забирали генератори.
Проникали, забирали і
Так що охорона, на жаль, потрібна.
охорона обов'язково потрібна завжди і всюди, мені здається, якраз в цьому органи місцевого самоврядування допомагають <laughs> операторам.
Да.
Все питання закрите. А там не одна стаття насправді була, там дві статті. Точно зараз не пригадаю назву другої, але там була історія про те, як оператори відповідали на запитання, чому ж, власне, в чому проблема, чому не виходить забезпечити оцей триденний зв'язок після вимкнення електроенергії. Можна я це запитання вам <laughs> поставлю? Чому, в чому основна проблема? Чого ж так, ну, крім того, що буває часом викрадають генератори?
Оператори в той статті, вони прозвітували про те, що вони вже зробили. Зроблено дуже багато. Чи вистачить цього на покриття всієї України?
Оцих 8 тисяч точок, правильно?
Якщо не тільки 8 тисяч точок, в них є рішення, і вони його
А, більше. А, тобто це безумовно.
<laughs> мають виконати, інакше дуже, дуже великі штрафи будуть.
Окей.
Про покриття всієї України, якщо пошкодження енергоінфраструктури буде невелике, навіть таке, як було минулої зими, сподіваюся, буде набагато менше, точніше, <laughs> що взагалі не буде, то все буде добре.
Я в це теж вірю.
Вони впораються, все так, ну, це дуже коротка виїмка з <laughs> відповіді операторів.
Я зрозумів. І я насправді, як ну, от, звичайний громадянин, я думаю, що зі мною будуть згодні, погодні там дуже багато людей. Я готовий пожертвувати зв'язком, аби от там, де він дійсно потрібен, він щоб от був, правда. І я думаю, що можна от в таких людей, як я, забрати зв'язок і віддати тим, кому він дійсно необхідний. Якщо так можна зробити, я за. Да.
На жаль, ні.
У мене ще одне є запитання, ну точніше не одне, їх декілька. У стартовій частині статті є така фраза: якби умови всі були виконані, всі були б на зв'язку. Звучить, ніби операторам все під силу, просто от вони трошечки-трошечки полінувалися. Ну от прямо якби всі
А ось саме ось це речення стосувалося трошки іншого, ну, скажімо так, дві вказівки. Одна вказівка стосувалася операторів, які мають забезпечити, а інша вказівка стосувалася Кабміну, який також мав забезпечити зробити операторів, я не пам'ятаю, як це точно термін де юре звучить, але щоб оператори стали пріоритетними споживачами електроенергії. Що це значить? Напевно, ви всі пам'ятаєте минулу зиму і як гарно жити біля той же лікарні, чи мати офіс біля той же лікарні, де ніколи не вимикали світло.
Біля вокзалу.
<laughs> Тому що лікарня є пріоритетним споживачем електроенергії. І всі будинки, які знаходяться на одній мережі, також залишалися зі світлом. І ось такий же статус Кабмін мав надати і мобільним операторам. Тобто, щоб їх мережі, башти не відключалися від електроживлення.
Постійного живлення.
І тоді б не треба було закуповувати тисячі-тисячі генераторів і акумуляторів. Це могло б вирішити проблему, але по цьому питанню також <laughs> це окрема велика тема. Вона потребує ще багато роботи від самих операторів, дуже багато нормативки, але це гарне рішення РНБО, але воно Кабміном досі не виконано.
Ну, тобто, по суті, знялась би ціла проблема. Ну, і тут мова ж не про зв'язок, тут мова якраз про ці баталії між РНБО і операторами, що ви ж маєте зробити, щоб зв'язок постійно був, а оператори кажуть, так ви ж нам маєте забезпечити. І хто в тому всьому винен, хто має рацію, хто правий, абсолютно незрозуміло. Тобто, по суті, можна просто підключити як пріоритетних споживачів операторів до електромережі і все. І, по суті, ну, питання зняте. Правильно розумію?
Якщо б було просто підключити, це б вже зробили. А наскільки я розбиралася, там не дуже просто, там також великий пласт роботи.
Угу.
І ось із-за цього це рішення так оперативно <laughs> виконується.
Чи правильно я розумію, що в процесі написання оцих статей ти мала спілкування з операторами чи з представниками, власне, цих компаній? І от, прочитавши їхні, ну, так би мовити, виправдання, я собі, ну, роблю такий висновок, що має цієї зими бути все більш-менш добре.
Ну, точно краще, чим минулої.
Тобто, по суті, можна ці всі тривожні думки якось трошки їх відсунути назад, і все має бути зі зв'язком, в крайньому разі.
Тривожні думки завжди <laughs> треба відсовувати, але готуватися на всяк випадок. Гарні упси вдома, гарні акумулятори. Це я про інтернет-провайдери.
О, до речі, про інтернет-провайдерів, бо ми все про зв'язок мобільний та про зв'язок. А чи є якісь особливі параметри от у інтернет-провайдерів? Я розкажу, чого я так запитую. Є інтернет-провайдери, які провели просто там умовний дріт інтернет в будинок, а є, які зобов'язалися перед умовними мешканцями провести оптоволокно, чи як правильно воно називається, оптичне волокно загалом.
Угу.
І вони це зробили. І один будинок сидить умовно на інтернеті, і все добре, а інший сидить без інтернету і не знає, як йому викрутитися з цієї ситуації. Багато хто працює з дому. Чи є якийсь от такий от, не знаю, указ, наказ провести всім оптичне волокно в будинки, щоб все було добре?
Це конкуренція. В Україні працює десь біля 4 тисяч інтернет-провайдерів. В великих містах їх там буває, що по 10 провайдерів на дім, на будинок. Якщо хтось один лажає, то звісно, що абоненти дуже швидесенько переключаються на іншого. Тобто ось тут <laughs> регулювання точно не потрібно, вони самі...
Це природний відбір відбувається таке.
Да.
Запитання таке. Є дуже багато людей, які працюють at home, homework роблять так звану. От, і наскільки у відсотковому, давайте, еквіваленті виразимо, наскільки висока вірогідність того, що вони зможуть цієї зими працювати спокійно собі вдома, не шукаючи собі місця, якихось там пунктів незламності, коворкінгів, як мені підказують. І дуже часто популярними місцями для роботи ставали минулої зими якісь ресторани, в яких там 66-кіловатні генератори стояли і так далі. Вони всі були забиті, ніхто нічого не замовляв, але всі працювали. Ну от прикольно ж, прикольно. Наскільки можемо бути впевнені в тому, що будемо працювати вдома з інтернетом зі своїм? Ну давайте, від 1 до 10.
<laughs> Я сподіваюся, що 9. Дивіться, в нас, окрім мобільних операторів, є, ну, тобто, якщо потрібен інтернет, у нас є мобільний, фіксований інтернет-провайдери, Starlink багато кого вже є.
Ну це в багачів. Багатіїв.
Більшість інтернет-провайдерів також закупили і генератори, і акумулятори. Тобто в них шанси отримувати нормальний інтернет-зв'язок фіксований від провайдерів, набагато, я думаю, що набагато більші. Тобто з фіксованим інтернетом ми точно будемо.
А якщо є, наприклад, інтернет, який зникає разом зі світлом? Ну, от теж це інсайт.
Це треба поміняти інтернет-провайдера, так не має бути.
Окей, я просто хотів...
І треба поставити собі прості упс, також так не буде.
Прості кого?
Акумулятор, <laughs> якщо дуже просто.
Ага, окей. Безперебійники.
Да, який допомагає роутеру жити, да.
Бути на зв'язку. <laughs> Я просто запитував це, щоб перевести розмову з площини інтернету і зв'язку в площину світла, бо мені здається, це також дуже хвилююча тема. Ну, от, особисто твоя думка.
Це дуже хвилююча тема, і у нас у виданні є дуже гарний автор Свєта Далінчук, яка <laughs> може, у неї багато інсайдів, <laughs> і вона може <laughs> відповісти на всі ці питання. На жаль, у цій темі я такий ж споживач, <laughs> як і ти, Рома, так що не хочу.
Шкода, що я у всіх темах споживач, розумієте? Просто я тому і запрошую вас, точніше, до вас напрошуюся в гості, щоб поставити свої запитання. Ну все, тоді які в мене ще можуть бути запитання? Так, я, можливо, щось не сказав із важливого, не запитав чогось із важливого. Я ж звичайний абсолютно читач.
Ну, я сподіваюся, що читачі в коментарях
Так, до речі, я хотів би нагадати, що дійсно в коментарях можете поставити свої запитання, і Женя особисто дасть на них відповідь.
додадуть.
<laughs> Ну, ви ж будете читати правильно. Що ж ви там позапитували? Тому, друзі, не забувайте про те, що ви маєте підписатися, насипати всіх там лайків, колокольчиків, що в нас там ще буде. Ну і, власне, коментарі – це найважливіше. Якесь звернення до наших глядачів, можливо, слухачів.
Ви найкращі.
Супер. Слава Україні! Це Mind UA.
Героям слава, смерть ворогам.
Дякую за увагу.